Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися із тими, хто дивиться відео, близькими людьми на цьому тижні, про що треба попередити, що треба знати усім, хто дивиться відео, близькі люди, чи є загроза для життя на цьому тижні, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Зміниться ситуація. Дивіться, тут понеділок, вівторок, середа, зовсім по-іншому у вас піде робота, стане набагато легше працювати, або якщо ви займаєтесь якоюсь торгівлею, продажем, у вас буде оцей на товар покупці. Раніше було дуже сильно глухо, важко, але зараз піде покращиться це все. І в понеділок несподівано у вас навіть буде якесь свято, ви будете щасливі дуже. Це хорошо. І будуть гроші. До середи мають надійти вам гроші, або мають повернути борг, або якимсь чином. Так, ці гроші вам дуже сильно потрібні, їх буде достатньо. Десь починаючи із четверга, а може середа ввечері, на порозі почнуть повідомлення приходити від похилої жінки. Дуже вона підступна, буде намагатися у вас забрати гроші, якимсь чином виманити гроші. Ну так, діє дуже підступно, знаєте, в неї є в планах Якоюсь хитрістю виманити гроші з вас. Але нічого не вийде. Ви дуже ясно все, ви дуже справедливі, дуже ясно все бачите. Тут у вас гроші залишаться із вами. Оці підступні дії не получаться. Ну да, вона може ще якби на гроші вашої близької людини полювати. Заперечую весь негатив, убираю. Ух, тут починається п'ятниця, субота, неділя. Вам вдається зробити крок. Ви думаєте, що це не обдумано, або це буде дуже глупа, така нехороша ідея. Ви її якби не перевірили, але цей крок буде дуже вдалим і допоможе вам. Це вам посилає сама фортуна, доля. Ваш такий буде успіх. Вам піде все назустріч. От все, що б не бажали, буде дуже легко відкриватися двері. Абсолютна перемога над важкою ситуацією, над тим, що склалося у житті. Хоча по собі ви будете думати, що ну, я б такого ніколи не зробив і не зробив би, не перевіривши, не знавши. А тут прямо крок у пропасть. І ще тут може стати набагато легше жити. І з вашого минулого, от ви витираєте якісь події у житті, звільняєте якби місце, і у вас стає дуже легко. От настільки вам легко, що ви будете думати, як я могла жити з таким грузом, воно мені було не потрібне. І цей крок, він тільки здається, що в якусь невідомість. Насправді ви там вже дуже хорошо теж все продумали, але, може, не до кінця.
От. Ще може бути, коли люди переїжджають. От. І це хороший переїзд. Якщо вам треба дійсно переїхати з одного місця, де ви жили, в інше, переїжджайте. Тут карти говорять, що у вас там здійсняться мрії, дуже хороший будинок, красивий, або квартира. Ну, тобто вам це сподобається все. І ви нарешті зможете відпочити або відновитися. Буде зручно жити. Так що так, не лякайтеся, всі кроки робіть, ви будете дуже задоволені і щасливі. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, всі, хто дивиться це відео на цьому тижні, загрози життю я не плачу, будемо жити, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Відкриваю шлях. Одвертаю ворога на віки вічні, відсікаю всі негативні програми, втручання, убираю, відкриваю шлях на щасливу долю. Буде так і так буде. Відкривається шлях на щасливу долю. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання на цьому тижні, про що треба попередити, знати всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Ні, тут дуже хорошо почищено. Весь негатив почищений, особливо те, що стосувалося фінансів. Люди зможуть заробити, будуть хороші прибутки. Вирішиться питання у фінансовій, от те, що у вас, може, борги були, чи якась така річ, ви зможете вирішити ці питання по грошам. І відновлюється енергія. Ви набагато легше себе будете почувати. Ті, хто хворіють, зможуть одужати, встати на ноги, от одужати. І ще люди на цьому тижні можна буде зайнятися вправами. Те, що відкладали, хтось, хто займається вправами, спортом, то можна буде почати знов це робити. Я б сказала ще, що тиждень може бути і для того, щоб поїхати. Може наприкінці тижня поїхати, відпочивати. Десь, де природа, де гори, де ліси, де дуже мало людей. От, це хорошо. Заперечую весь негатив, убираю всі програми негативні, краді. Стяги знімаю, всі мороки знімаю, розсорки, отвороти, остуди убираю, відсікаю. Всі, хто заздрить, хто болю желає, на себе хай забираю, всі порчі і прокляття, кладовицьку маю знімаю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, на багатство, на гроші, на здоров'я. Відкриваються шляхи дороги всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Більше ніхто не може завадити вам бути щасливими, досягати мети, здійснювати наміри. Без перешкод. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Відкривається шлях. Да буде захист міцний на цьому тижні. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни і гранати. Одвожу. Більше на вас не зможуть напасти. Буде так і так буде. Цікавий весь негатив, одвертаю. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що отакий виходить тиждень. Також я хочу вам нагадати, що робіть, будь ласка, руханку, не забувайте. Тут вийшли карти, що паралельно із усім життям має бути вправа для тіла. Тоді вам буде набагато легше, це як профілактика, і рухається лімфа по тілу, і немає хвороб, якщо люди займаються руханками, вправами. От. Це таке нагадують ще вищі сили.
Добре, на цьому я буду завершувати. Хочу подякувати усім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мене енергетично і набагато швидше працює оцей зв'язок із чисткою і вами, як місточок. І ще хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти обов'язково, випити води, придбати каву, зробити каву і зробити донат для військових України на дрони, на автівки, на все, що необхідно для наших військових. Будь ласка, не забувайте, не минайте. Кожен день хоча б 1 гривня – це дуже великий внесок на перемогу Україні для наших військових допомога. Пам'ятайте це. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу. Хочу побажати, щоб цей тиждень приніс вам дуже велике щастя, щоб ви раділи, щоб у вас були все тіло було здорове, не було ніяких хвороб. Ви були здорові і щасливі. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!